Шорти крем плюс екстра. Дивимося, що у нас тут є в лотику. Ось такі перші чоловічі в червоному кольорі. Розмір есочка. Ось. Наступні будуть сіренькі від Nike. Дуже круто вони виглядають. Розмір елічка. Оригінальні. В лотику мікс, чоловічі та жіночі модель. Adidas. Оп. Наступні будуть ось такі в чорненькому кольорі жіночі. Розмір 38. Наступні чоловічі ось такі. В лотику є різні розміри. Шортиків дуже багато. Я вам на відео показую найменшу частину з усього лотику. Це елічка у нас. Наступні будуть ось такі гарні, дуже-дуже красиві шортики в зеленому кольорі, жіночі. Ззаді присутні також кишеньки. Це у нас розмір XL. Наступні будуть ось такі. Гляньте, які тут дуже гарні. Дуже круто вони виглядають, такі коротенькі. Розмір емочка. Вони, до речі, розтягуються. Наступні будуть щось таке під шкіру, ось так вони виглядають. Є тут кишеньки спереду. Дуже красиві шортики. До речі, зарівські і розмір есочка. Наступні будуть ось такі велосипедочки. Це у нас також розмір S. Ось такі чоловічі. Дуже класний лотик, багато всяких різних шортиків. Гляньте, які ці класні. Ось така кишенька ззаді. Дуже гарно вони виглядають. Показую вам ще пару позицій, але ще раз нагадую, що це не весь лотик. В лотику ще дуже багато різних шортиків. Тому, якщо ви дивитесь і вам сподобався цей лотик, вам необхідно звернутися до наших менеджерів на Viber або Telegram написати і забирати цей класний лотик собі.